Серед білого дня, наче за спільним наказом, по всій території Росії почали траплятися загадкові події. І це все пов'язано з українською символікою. В одних містах з'явилися синьо-жовті прапори, в інших знаки, схожі на емблеми української розвідки. Ну а в окремих місцях хтось увімкнув гімн України просто перед родичами загиблих учасників так званої СВО. Ці незвичайні епізоди розбурхали росіян, але для українців стали справжньою хвилею радості. Усі подробиці будемо говорити далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. В російських соцмережах раптово завірусилися фото та відео, на яких форма черлідерш російської футбольної команди «Ростов» у кольорах українського прапору. У коментарях під постом росіяни почали обурюватися та писати, що це пряма підтримка України. Проте багато коментарів про те, що Ростов насправді хоче до України. Згодом з'явилося відео дівчат у цій формі, які танцюють та пишуть, що готуються підтримувати свою команду. Ну і під цим відео також зібралося багато тих, хто взагалі сприйняв дівчат за українок. А ось так виглядають вулиці тимчасово окупованого Донецька. Пішохідні переходи в місті почали підсвічувати жовто-блакитними кольорами. Місцева влада запевняє, що такі проекції планують впровадити масово. Щоправда, вибір кольору там не прокоментували. Також в одному із російських міст комунальники раптово пофарбували цілий будинок у жовто-блакитний колір. Думка росіян розділилася. Хтось був проти такого кольору будинку, ну а хтось не бачив у цьому ніяких проблем. У місті Усольє-Сибірське Іркутської області РФ комунальники під час ремонту будинку пофарбували його у жовто-блакитний колір. В результаті в місті спалахнув скандал між чиновниками, жителями будинку та мером міста. Про це повідомляв телеграм-канал «Астра». Після того, як комунальники завершили ремонт будинку за адресою Червоних партизан 40, деякі мешканці та особливо чиновники виразили своє обурення новим кольором багатоповерхівки. Ну і як з'ясувалося, росіяни влаштовували те, що колір нагадував прапор України. Заспокоювати містян навіть прибув мер міста Максим Торопкін. Прикметно, що мер та його команда відстоювала позицію, що у жовто-блакитному забарвленні будинку немає нічого поганого. Тож чиновники вирішили провести опитування жителів, де з'ясувалося, що і більша частина власників помешкань теж не заперечує проти такого забарвлення. Проте, не дивлячись на думку мера та власників квартир, чиновники все ж досягли того, аби кольори були змінені. У результаті будинок перефарбували жовтий колір, замінюючи на бежевий. У Москві тим часом 18-річний обдурений працівник оригінально помстився роботодавцям. Співробітник пункту видачі образився, що його офіційно не влаштували, та приклеїв на стіну прапор України. Він намалював його своїми руками, повідомляє телеграм-канал «База». Як пишуть РосЗМІ, Вадим влаштувався працювати в пункт видачі замовлень «Вайлдберріс» у Жулебіно. Хлопець працював місяць і думав, що після цього його оформлять працювати офіційно. Вадим помилився, брати його на роботу офіційно ніхто не планував. Тоді хлопець затаїв образу і придумав помсту.
Вдома він намалював прапор України, ну а потім прийшов на роботу та повісив його на найвиднішому місці. Зробив селфі на його тлі, після чого пішов. Співробітники пункту видачі заявили про прапор у поліцію. Також жительку російського міста Псков відвідали співробітники поліції через синьо-жовтий паркан біля багатоквартирного будинку. Про це повідомляє BBC. Жінка традиційно фарбувала паркан біля свого будинку у синій та жовтий кольори. Одного дня вони знову вирішили його оновити, і на неї до поліції поскаржилися жителі сусіднього будинку. Коли на місце приїхали правоохоронці, представники місцевої адміністрації та домоуправління, вони повідомили жінці, що синьо-жовтий паркан асоціюється із прапором України. А під час так званої спецоперації такі асоціації є небажаними. Врешті-решт паркан перефарбували. Ну а натомість в Криму жінку затримали за небезпечний манікюр. В окупованому Криму жительку Ялти затримали поліцейські через манікюр у кольорах українського прапору. На жовто-сині нігті ялтинки поскаржився місцевий мешканець, повідомила Кримська правозахисна група. На 46-річну мешканку Ялти Ольгу Дяченко поскаржився місцевий мешканець. Він помітив нафарбовані нігти. Один із нігтів, за його словами, був пофарбований у синій та жовтий кольори, а інший у червоний та чорний, пише Кримська правозахисна група. ЗМІ окупантів пишуть також, що Ольга Дяченко працює і безпосередньо у сфері документообігу, перекладів та оформлення документів. Один із клієнтів звернув увагу на жовто-синій манікюр Ольги та повідомив про це у поліцію. Жінка розповіла поліції, що просто зробила різнокольоровий манікюр, однак окупанти передали інформацію до місцевого відділення ФСБ. Окупанти викликали співробітницю бюро перекладів на так звану бесіду. Під час профілактичної розмови жінка розповіла, що раніше вона була громадянкою України. У 2021 року отримала російське громадянство. Різнобарвний манікюр Ольга зробила кілька тижнів тому. Кольорам лаку не надала особливого значення. Після розмови ялтинку змусили стерти манікюр. Загалом жовто-блакитні кольори в Росії не мають офіційного значення, окрім асоціації з українською символікою, через що їх використання може викликати переслідування з боку влади, зокрема на тимчасово окупованих територіях. В Росії існує практика переслідування за використання жовто-блакитних кольорів. Випадки затримання штрафів фіксувалися у Криму та інших регіонах. Законодавство Росії не забороняє жовто-блакитні кольори як такі, але їх використання може бути розцінене як політична акція, що може призвести до переслідувань. Раніше російські силовики затримали, а потім відпустили росіянина, який тримав жовто-блакитний прапор повітряно-космічних сил РФ. На думку британської військової розвідки, це свідчить про поширення параної серед російських чиновників. Про це розвідка заявила у своєму щоденному зведенні. Російський телеграм-канал «Осторожно новости», який належить російській псевдоопозиціонерці Ксенії Собчак, повідомив про інциденти з прапором. Він стався наприкінці травня у місті Волхов у Ленінградській області. Підрозділ Росгвардії прибув на виклик через скаргу на публічне демонстрування українського прапору. Виявилося, що 20-річний житель міста тримав прапор повітряно-космічних сил РФ Цей прапор також складається із жовтого та блакитного кольорів. Чоловік заявив, що має безпосередній стосунок до російської військової авіації, після чого його відпустили. Скарги через жовто-блакитні кольори надходять також і на ультранаціоналістичну ліберально-демократичну партію Росії. Її символіка теж складається з цих кольорів. Член російського парламенту від цієї партії Ярослав Нілов заявив, що ЛДПР не змінюватиме свою символіку попри скарги. Це переслідування свідчить про невпевненість, поширену серед параноїдальної російської бюрократії, заявила британська розвідка. А найгучнішою справою в Криму, пов'язаною із жовто-синьою символікою, є справа євпаторійця Богдана Зізи. Він облив синьою та жовтою фарбами будівлю російської адміністрації Євпаторії та кинув у неї пляшку із запальною сумішшю. Богдана Зізу звинуватили у тероризмі та засудили до 15 років позбавлення волі. Кримчанин провини не визнає. Також раніше в Севастополі через синьо-жовті кольори постраждала вчителька початкових класів. Її звільнили, запідозривши у проукраїнських поглядах. Це сталося після того, як вона склала пари з блакитних і жовтих куль, куплених батьками школярів, для прикрашання кабінету до Дня знань. Директор школи вважає, що у такому вчинку не було української пропаганди, але все ж таки звільнила підлеглу. Позиція постраждалої вчительки невідома. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.